Присутність військових із країн НАТО в Україні не порушує міжнародних норм. Президент Чехії Петро Павел підігрів ситуацію новою заявою. Він наголосив, що необхідно проводити чітку різницю між розгортанням бойових військ та можливим їх залученням до деякої допоміжної діяльності. І НАТО вже має такий досвід, пише УНІАН із посиланням на західні ЗМІ. Крім того, політик нагадав, що після початку російського вторгнення в Україну Москва заявила, що будь-хто, хто надає Україні допомогу, стане законною мішенню. За словами президента Чехії, країни НАТО сьогодні не лише постачають Україні стрілецьку зброю, танки та крилаті ракети середньої дальності. Можливо, незабаром вони постачатимуть літаки, і при цьому не було жодного нападу на територію НАТО. За словами президента, Р Ф чудово розуміє, що це було б порушенням закону набагато більшого масштабу, ніж те, що вона робить зараз. Росія знає про силу НАТО. При цьому він не став заперечувати, коли його запитали журналісти одного з європейських видань, чи підтримає він участь військ НАТО у прямій підтримці України на її території.
Я б, звичайно, не відмовлявся від дебатів з цього питання. Якби ми могли домовитися з союзниками, що, наприклад, замість навчання українських солдатів на території країн-членів НАТО і перевозити тисячі військових, скажімо, до Польщі або Чехії, набагато розумніше було б перевести кілька десятків інструкторів на українську територію та навчати там українських солдатів.
За його словами, західні союзники повинні мати мужність захищати свою діяльність юридично, бо допомога в навчанні та обслуговуванні техніки в суверенній країні не є бойовими діями. Більше того, деякі країни НАТО вже направили військових до України. Про це заявив голова Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський під час дискусії у польському парламенті з нагоди двадцять п'ятої річниці вступу Польщі до НАТО. Однак дипломат зазначив, що перераховувати ці країни він не буде. Нагадаємо, дискусії щодо введення військ НАТО в Україну почалися після заяви президента Франції Еммануеля Макрона про таку можливість на саміті в Парижі. При цьому видання The Hill писало, що цією заявою Макрон припустився дипломатичної помилки, яка пішла всім на користь. Пізніше президент Франції ще раз підтвердив свої наміри, додавши, що такий сценарій можливий у разі значного погіршення ситуації на фронті, прориву військ Р Ф до Києва чи Одеси.